Для роботи і знаходження довгий час у воді потрібне спеціальне взуття і костюм. В нашому випадку в криниці п'ятдесят сантиметрів води і п'ятдесят сантиметрів мулу. Отже, знаходишся у воді майже по пояс. А ось дивіться, який костюмчик. Якраз те, що нам і потрібно. Вже придумали, як його примінити, щоб сухим у воді бути. Ось погляньте. Робимо залізні широкі кільця у чоботи. Ріжемо камеру на довгі смужки. Можна навіть велосипедну. Вдягаємо костюм. Штани поверх чобіт. І тепер резиною примотуємо до чобіт штани поверх вставлених залізних кілець. Втягуємо силою. Другий чобіт робимо так само. Зверніть увагу, не потрібно ні клеїть, ні вулканізувати. Вдягаємо зверху куртку і капюшон. Ну ось, тепер можна вже і у воду.